Поблизу Свято-Успенського собору у Полтаві волонтери встановили два намети. Тут облаштовують пункт обігріву.
Коли був перший блекаут, багато людей йшло до собору, і вони очікували, що тут є пункт обігріву, і вони зможуть зарядити свої мобільні телефони і попити чаю. І для нас це було викликом, тому що люди приходять, люди нам довіряють, і люди чекають, що тут буде такий пункт обігріву, і ми були не готові до цього.
Намети загальною площею понад сто квадратних метрів встановила благодійна організація «Полтавський батальйон небайдужих». Обігріватимуть пункти, зокрема, від генераторів, каже волонтерка Яніна Барибіна.
Ось тут є місце для теплової пушки з цього боку і з іншого боку також. Це буде нам давати можливість сформувати таку теплову завісу. Ми про всяк випадок готуємо так само булер'яни на випадок, якщо не вистачатиме пального для живлення генераторів. Булер'яни – це дещо схоже на буржуйки, але є у них можливість холодна труба.
Облаштовують пункт обігріву за гроші благодійників. Нині тут зробили електропостачання та підлогу із піддонів. Також виготовляють меблі.
Ми намагаємося звертатися до всіх, щоб люди з одного боку відчували свою приналежність до добрих справ, до того, що вони роблять щось для інших людей, і з другого боку і самі фізично це зробили.
Назвали проєкт «Тепла хата». Загалом у пункті зможуть прийняти одночасно близько сотні людей.
За задумом у нас тут буде знаходитися щось схоже на рецепцію, аби ми мали обмежену кількість телефонів. Ось на цих полицях буде знаходитися. Тут для кожного телефона, для кожного гаджета буде окремо підведено гніздо.
Також для пункту шукають килими для підлоги та дитячі іграшки. Завершити облаштування планують за тиждень. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.